Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, вчора розкрили виноград. Стоїть грязненький, але живенький. Так, в першу чергу, що я хочу сказати на подальше. Шановні, я не торгую саджанцями винограда, я їх не роблю. Так що не запитуйте отам, чи є саджанці і по чому. Друге, всі виногради я називаю сорт. Щоб не було путанини, отам гібридна форма, не гібридна форма, щоб потім не писали мені, що що ти називаєш сортом, а воно гібридна форма. Того сразу попереджаю, всі виногради для мене це сорт. Розкрили виноград і підняли його, переробив весною шпалери на отаке безобразіє, пергола там чи коврове формування. Як хочете, так це і називайте. називайте. Ось перетинки позрізав, їх позварював, де арматурою усиляв, кинув проволоку на відстані тридцять сантиметрів, поки що тоненька, яка була в наявності. Деякі виногради будемо переформировувати, тому що з самого початку вони формувалися на вертикальне шпалери. Є, що рукава не достають до гори, до гори, до проволоки. Молоді виногради там біля дівок теж їх нарощувати. Є тут колись різ-різамат випав. Ну, а тут ось ось пусте місце. Кроме оце ось два молодих. Це лохоці брав чубуки. Преображіння і пізній фавор. Теж живенькі, здоровенькі, гарненькі. Так що якось отак. Що хотів би ще сказати. Я не частий гость у Фейсбуці.
Ну як, заходжу тут в Фейсбук, але не на головній сторінці, бо там оті срачі усі в печінках уже сидять. Я заходжу в Фейсбук, в основному дивлюся по групах, там з приводу вирощування ожини, малини, полуниці, винограду. І от в виноградних групах читаєш коментарі і просто дивуєшся. Дуже багато коментарів знайшов у себе на виноградові рак. І посипалися відповіді фахівців-виноградарів: викорчовуй, нічого не сажай, то ґрунт уже заражений там і так далі і тому подобне. Ну, шановні, я не фахівець по винограду, але інтернет — це не Фейсбук. Це кладезь інформації. Є Google, є YouTube. Відкривайте YouTube. Дивіться виноградарів з тридцяти-сорокалітнім стажем, де вони вам розповідять чи розкажуть, як з тим раком боротися, чим його оброблять. В моєму випадкові я припалюю лози триходерміном. Там, де є рак, він висихає. Лоза та от плодоношує, але да, її через рік-два прийдеться замінити. Але все-таки воно плодоношує, рак висихає і виноград плодоносить нормально. І саме основне, шановні, знайдіть причину, чого у вас з'явився той рак. Не спішіть ніколи викорчовувати. Я вам дещо зараз покажу, чого є рак у нас. Я вже в одному із відео казав. Шановні, заміряйте P H ґрунту. Рак розвивається в щелочних ґрунтах. Немає прибора, оцет вам на допомогу. Це звичайний дев'ятивідсотковий оцет. Все, пояснень не треба. Що в соду вилив. Оце отут як мінімум вісім і п'ять дев'ять. Для любої ягідної культури треба шість шість і п'ять. Йдемо в другий кінець виноградника. Ось тут, де росте молодий преображіння.
Не шипить. Побачили? Он по краєчку, камера не передає. Отут і утворилися бульбашки. Оце десь шість, шість і п'ять, може навіть нижче. Опять же ж, відчиняйте, відкривайте інтернет і дивіться, як без прибора хоча б приблизно вичислить кислотність ґрунту. Чи P H, чи кислотність. О, що так, що так правильно. Дивіться, в другій стороні виноградника теж в кінці йде пусто, немає нічого. Воно не шипить. Йдемо сюди. Он, там було мокре, кинув уже чуть що шипить. І лить не треба. М? Оце вам причина захворювань ваших рослин такою заразою, як рак. Переносить виноградник ми нікуди не будемо, тут він не ростиме. Щойно мотоблочив, виніс сюди колоїдну сіру гранульовану, але в мене її було мало. Звісно, сюди б так ловкенько засипати, щоб швидко збити оцю щолоч. Ну, будемо будем поки що боротися так, як є. Романтика. Так що моя порада. Фахівців слухайте, але відкривайте інтернет і дивіться інформацію. Якщо у вас отаке з ґрунтом, то який би ви там привитий чи не перепривитий виноград сажали, все одно у вас буде рак. І на ожині буде рак, і на малині буде рак. Тому що рак розвивається в щелочних ґрунтах. Ну, а поки що отак якось. Наступного разу за виногради вже буде, коли вони поспіють. Я вам розповім свою думку З даних виноградів, які в нас є, тут у нас вони відносно старі сорта. Нових я не саджаю, я не гонюся за новинками. Я намагаюся саджати сорта більш-менш провірені вже роками. Розповім свою думку відносно того, що у нас виноград росте в оцих умовах високої щолочі. Бо там є, коли кажу відносно наших ґрунтів, питають, а де іменно, яких ґрунтів? Шановні, не отам сусідських, не Полтавської області, а оцього ґрунту відносно. Так що якось отак. Всім пока і гарних вам врожаїв.